Так. Я бачу, що у нас всі члени комісії, постійної комісії з питань освіти, науки, релігії та духовності Київської обласної ради є присутні на засіданні. Бачу, автоматично мені показує, що ведеться запис відеоконференції. Я думаю, що ми можемо розпочинати засідання комісії. Шановні колеги, присутні, пропоную розпочати, так? Не заперечуєте, так?
Так.
Отже, інформую вас, що в зв'язку з дякую. Інформую вас, що в зв'язку зі змінами до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради зі змінами від 16.05.2024 року передбачена участь у засіданнях постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції та аудіоконференції. Відповідно до вимог розділу 5 Закону України про запобігання корупції та статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого питання порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Шановні члени комісії, вам були розіслані, роздані матеріали порядку денного. Ви були ознайомлені з даною інформацією, і чи будуть пропозиції до порядку денного? Можливо, будуть доповнення, можливо, будуть зауваження, шановні члени комісії.
Ні, нема доповнень, зауважень нема.
Якщо немає зауважень, немає доповнень, я ставлю на голосування для затвердження і прийняття порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення. Ви утримались, Алевтина Степанівна, чи ви за?
Ні. Ні.
Бо я... Давайте ще раз За. За. Порядок денний підтриманий. Дякую вам. Переходимо до затверджено в цілому порядок денний. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Це про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвитку культури Київської області на 2024-2026 роки.
І до слова, до доповіді, пробачте, запрошується Дмитро Володимирович Гончаренко, директор Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації. Просимо вас, Дмитро Володимирович.
Дякую ще раз. Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте доповісти по даному питанню, враховуючи вимоги часу і на сьогоднішній день вже третя річниця визволення Київської області до нас наближається, і для збереження тих артефактів, збереження інформації щодо подій на території Київської області, ми продовжуємо роботу по збиранню інформації, її узагальненню і встановлення відповідних інформаційних засобів щодо розповсюдження і доносимо ту інформацію до наших мешканців, до гостей органів місцевого самоврядування і нашої Київської області. І тому, враховуючи на сьогодні потреби, пропонуємо внести зміни в програму, а саме в пункт 8.1 нашої програми розвитку культури Київської області на 24-26 роки, організація та проведення комплексу заходів, спрямованих на розвиток і популяризацію місць пам'яті. А саме, збільшити обсяг дизайнерських послуг, зменшити кількість написання статей та за рахунок зменшення кількості написання статей та обсягу виготовлення друкованих матеріалів. Запропоновані зміни до програми з досвіду реалізації заходів меморіалізації місць у 2024 році дозволить нам ефективніше планувати та використовувати заходи даної програми. Зміни не тягнуть за собою не збільшення, не зменшення орієнтовних обсягів фінансування, передбачених комплексною програмою. Саме в пункт 8.1, а саме це експозиційні, захисні конструкції, забезпечення освітлення, послуг створення відео, послуг створення концепції музеєфікації. На сьогоднішній день, я думаю, що ви все знаєте, що є у нас і вироби мистецтв, такі як Бенксі, вони потребують подальшої роботи з їх захисту, і тому що час іде, і ті природні умови, в яких вони знаходяться, на жаль, роботи є на сьогоднішній день підтверджені на них впливу атмосферних і осадів, і сонце вигорають. Тому ми просимо змінити саме в розрізі самої програми перелік заходів. Все інше лишається без змін.
Дякую.
Дякую, Дмитро Володимировичу, дякую. Шановні колеги, чи маєте запитання до доповідача?
Ні. Ні.
У вас чисто технічні зміни, так, Дмитро Володимирович?
Чисто технічні зміни, да, ми уточнюємо обсяг робіт і види робіт.
Шановні колеги, якщо запитань немає, я прошу поставити на голосування, підтримати проект рішення Київської обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвитку культури Київської області, рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект рішення із врахуванням техніко-юридичних правок до проекту, які були внесені. Тому, шановні колеги, ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякуємо вам, Дмитро Володимировичу. У нас по порядку денному.
Дякую вам за підтримку і заботу про галузь культури.
Дякуємо вам, дякуємо, бажаємо вам спокійного дня.
Дякую навзаєм.
У нас наразі питання порядку денного вичерпані. У нас було лише одне питання, тому, але я маю ще надати пропозицію для голосування також членам комісії. Прошу доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та голові постійної комісії підписати висновки та рекомендації постійної комісії. Я прошу, шановні колеги, голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного вичерпано. Бажаю вам всім хорошого, спокійного дня. Бережіть себе. До зустрічі на сесії.
Дякую.